Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Польща не буде постачати Україні зброю, заявив міністр оборони Польщі Владислав Косиняк, якщо я не помиляюся, якщо помилився, вибачайте. Він заявив, що пріоритетом Польщі є розбудова і зміцнення своєї польської армії та оборони безпеки Польщі. Ми, включаю його пряму мову, скільки могли, скільки допомагали Україні, надали багатомільярдні пожертви. Кредити чи пожертви ніхто так і не знає. Виділили і передали дуже багато видів озброєння. Але насамперед мене як міністра оборони турбує безпека і оборона Польської Республіки. Все. Польща тихенько дає задню, тому що йде третій рік війни і вони не можуть нам безперервно допомагати. І задню будуть давати багато країн Європи. Так нам кажуть інсайдери. Чим тоді будемо воювати? Ну чим тоді будемо воювати? Будемо воювати українцями. Не мої слова. Пам'ятаєте, казав Данілов чи Подоляк? Нехватку зброї? А, Арахамія. Давид Арахамія, чебуречник. Да, чебуречник, який продавав у дві тисячі п'ятнадцятому році в Росії чебуреки на Сочах, на набережній. А зараз він сказав, нехватку західної зброї будемо компенсувати життям українських солдат. Що далі коментувати? Коментарів далі, я думаю, не потрібно. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.